Привіт, друзі! З вами Greenland. Продовжується на каналі тематика кайдзю, і в нас сьогодні три Годзілли до нас завітали. А давайте всіх їх назвемо. Перший в нас це Hong Kong Battle Edition Godzilla. Це ось ця е, така фіолетова синенька. Це в нас Supercharged, суперзаряджена е, Godzilla, а це в нас Mecha Godzilla. І всі вони фігурки від Playmates. В упаковки в них приблизно однакові. Ось це в нас від Hong Kong Battle Edition Godzilla упаковка. Подивіться, хто ще тут в нас е, був. Два варіанти Кінг-Конгів, Skull Crawler, Warbat і ще варіант Годзілли з вежею якоюсь телевізійною. Ось е, такі були в нас е, в наборі всі представники. А ось так спереду коробочка виглядає. Годзілла зазвичай там всередині якимось чином знаходиться. чотириста дев'яносто п'ять гривень на той момент. Зараз, мені здається, що під шістсот. Ця серія фігурок коштує, які виходять по новому фільму. А це по Годзілла проти Конга, по старенькому фільму фігурки від Playmates. І давайте подивимося, як наш Playmates улюблений їх реалізував. Ну що ж, Годзілла — це, по суті, велетенський динозавроподібний титан, це кайдзю. Ось такий з маленькими передніми лапками, з кремезними задніми ногами і з такими красивими шипами і велетенським хвостом. Голова малесенька. Ось так цей Battle Edition гонконгський реалізований. Не хоче фокусуватись, ось сфокусувався. Голова така напівпрозора, фіолетова синя. Він набирає там якусь енергію, щоб лупашити своїм променем місто і своїх суперників. Тут частково він чорним помальований, наш Годзіл чи наша Годзіла. І е, такі випинання на шкірі. Ось такий е, прикольний скульпт. Є в нього тут Battle Damage е, штучка. Зараз я її намагатимусь виколупати. Якщо в мене вийде, то я вам покажу навіть. А ось виходить, бачите, шматок віддирається. Тут е, таке червоне, ніби кров, ніби тканини ушкоджені, і е, може Kong зарядити своєю сокирою Годзіллі в грудак і е, видряпати е, кусок її тіла. Е, ось така от, ось така от, ось такий от титан е, прикольний. По артикуляції в нього не дуже добре, шия практично не обертається, зато класно відкривається паща, нижня щелепа відкривається, його е, передні оці лапи, руки його просто піднімаються вверх-вниз, більше ніяк, і ноги його просто отак от рухаються, він може робити такий напівкрок, от так, це його робоча поза, одна нога трішки дозаду, друга допереду, і тут стопи щось зовсім не артикульовані. Ось така дуже небагата артикуляція в Годзілли. Вважає Playmates, що Годзіллі не треба артикуляції. Ну ось хвіст цей обертається, звісно ж він там на шарнірі, але навіщо, наприклад, його отак ставити, я не розумію. Він постійно має лежати на землі, і Годзілла має ходити і кошмарити інші будинки. Це практично то саме, Той самий скульпт, просто інакше помальований, назвали його суперзаряджено, Supercharged, це в неї світиться умовно ці її гостряки на спині е, горять, але морда цієї мені вже набагато більше подобається, вона така більш реалістична, зуби, язик помальовані, нічого не світиться, навіть око, зіничка там намальована е, синього кольору. Сама Годзілла помальована в чорний, і така більш реалістична е, Годзілла з такою впізнаваною більше мордою. Артикуляція в неї така сама, в неї голова навіть не хоче обертатись, руки крутяться так само. Тут є також оця шматок шкіри, можемо вирвати. Це є Battle Damage фіча від Playmates, супер, що можна розривати, шмат, шматки м'яса виривати з грудної клітки Годзілли. А оцей вже відрізняється титан. Це не титан, це такий робот. Його люди створили насправді, щоб битись проти Годзілли і Конга. І там Годзілла і Kong об'єднуються в фільмі проти нього. Ви, звісно ж, всі бачили цей фільм. І це вже виглядає зовсім інакше. Це така металева Годзілла. Помальована вона дуже бідно. Вона взагалі не помальована. В неї просто червоні очі, дві крапочки поставлені. І на спині оця от світиться ці гостряки червоним. Але по скульпту вона така роботизована версія Годзілли. Бачите, багато всяких різних частин, елементів скульптуровано зовні. Є такі хапачки замість кістей на руках в неї і такі широкі, чотири пальці широко розведені на ногах, щоб вона міцно стояла на ногах. Паща відкривається і там не видно ні зубів, нічого. Просто нічого не помалювали. Ну, чесно, так собі на вигляд. Хоча ні, на вигляд насправді прикольно. Якщо б ще класно це все помалювати, було б супер круто, але тоді ціна би змінилась. Ну, все ви розумієте, оце Playmates, ціноутворення. В кожному відео по Playmates я це говорю. Якщо краще помалюють, буде коштувати дорожче, ну і е, все таке. Я б, цікаво було б, щоб вони робили, наприклад, дорожчі фігурки класно помальовані і дешевші фігурки для тих, хто е, не цінує оцей покрас е, фігурок. Що в нас по артикуляції? Щелепа, звісно ж, відвалюється, така, о боже, дві Годзілли проти одної меха-Годзілли. Е, В плечах є триста шістдесят оберт і згин, лікті ніяк не артикульовані, оці кісті ніяк не артикульовані, вони просто гумові і можуть бути стиснуті, причому одна ширше, бачите, друга якось вужче розміщені. Звісно ж, є в кульшових оберт, тут такий ніби металевий таз, тазова кістка зверху над цим, що не дуже дозволяє крутити, хоча не сильно і блокує, ну тут впирається воно. Є оберт, є отакий шпагат може робити Мехадзіла, може лежати, отакий якийсь нижній брейк або просто п'яний відпочинок показувати нам, демонструвати. В колінах є суглобчик. Хоп-хоп, може танцювати на одній нозі, пригати і танцювати якийсь запальний танок. І є оберт стопи. Набагато крутіша артикульована механічна Годзілла, ніж звичайні наші годзілчики. Ну і звісно ж, хвіст, як я міг забути, тут просто шарнір, і він крутиться. Хвіст, до речі, класний, гнучкий, гумовий, і може як зарядити Годзіллі в пику бам-бам-бам, але дуже міцні ноги, і щоб завалити цю Годзіллу буде складно нашій механічній її подрузі. Кожний з Годзіл є свій вогонь. Відкриваємо пащеку, шукаємо дирку, вставляємо вогонь, і от механічна Годзілла вже червоним вогнем спопиляє все навколо. А ось у нас і вогняне тріо. Подивіться, в цих такий синього кольору вогонь виривається з пащеки, а в тої червоного кольору. І от всі вони з вогнем ходять по місту і руйнують будинки або наносять урон якимось своїм суперникам. Ось, друзі, зацініть це все моє сімейство на даний момент з франшизи Godzilla Kong, з франшизи про кайдзю, про титанів. І ось вони всі перед вами. Звісно ж, я чекаю в коментарях ваших вражень, як вам взагалі серія, як вам цей Monsterverse, Монстр Всесвіт, і хто вам подобається найбільше. Мій фаворит тут однозначно ось цей новий kingkong. Подивіться, він перемагає оцих всіх монстрів по зовнішньому вигляду і по функціоналу. Я взагалі любитель kingkong. Можливо, вам більше подобається Годзілла або взагалі е, льодяний титан Шімо. Напишіть, звісно ж, про це в коментарях. Закликаю вас кожен раз писати коментарі, тому що мені цікаво з вами спілкуватися. А на сьогодні, народ, це все. Нагадаю вам, що потрібно підписуватись на канал, потрібно ставити вподобайки, потрібно обов'язково підтримувати Збройні Сили України. Це є надважливою задачею на даний момент. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!